Вітаю, друзі! З вами Олександр Масляний. Хочу нагадати, компанія IRBIS, авторизований дистриб'ютор бренду HIFI FILTER в Україні, пропонує своїм клієнтам широкий асортимент паливних фільтрів в зборі, а також окремих аксесуарів до них. Тобто ви можете замовити будь-яку складову паливного фільтра, яка потребує заміни. Це може бути фітинг, головка фільтру, власне, сам змінний фільтр. Також це може бути колба відстійник, це може бути ущільнення колби, ущільнення фільтру окремо або разом, будь-який елемент, будь-яка складова паливного фільтра. Звертайтесь, якщо вам потрібні якісні, надійні паливні фільтри в зборі або аксесуари до них. Ми підберемо рішення, якого потребує саме ваша техніка для ваших умов експлуатації. Будемо раді вам допомогти. Цьому відео ставте вподобайки, пишіть запитання та коментарі, поширюйте, розповсюджуйте україномовний технічний контент та вибирайте гарантовано якісне. Побачимось!